Знову межі некоректно зазначені. Межі насправді знаходяться в межах парку Покол, виключені з тієї території, там, де ота будівля для обслуговування зелених насаджень парку Київ-Зеленбудівська знаходиться. От, шкода, що вийшов Возний. Я вже подавала проект рішення по створенню цього парку. Якщо пам'ятаєте, ми його перенесли на наступне засідання, тому що там межі включали ось ці спірні території, які зараз знаходяться в судах. Ми з паном Возним пропрацювали це і залишили тільки ті території, які входять до комунального підприємства «Київзеленбуд».
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Пан Глеба, прошу від громадськості.
Я дякую. Якось так збій у вас з графічними матеріалами, незрозуміло. Я підготував і дякую, що вивели на екран до цього питання, до всіх питань порядку денного, у мене 20 таких витягів кадастрових, і хоч і пішов головний земельник. Ось подивіться, це витяг із інвентаризації Оленіча. Ось територія. Я правильно розумію, пані Ксенія? Ви ж цю розумієте? Михайло, ця територія чи ні?
Так, це вона.
Вона. І там щось вирізано. І ось оте зелене щось вирізано, воно є предметом обговорення, очевидно, бо це або пілорама Зеленбуду 2 гектара, там, де ріжуть ліс зараз. Просто зараз ми тут сидимо, а Зеленбуд ріже ліс там, в парку Покол. Ви поїдьте, подивіться, я був вчора. І тому майнові питання і питання землі. Да, пані Ксенія, якщо це той,
Так це база для обслуговування парку, там нема пілорами. Там є пілорама?
ну там щось є таке.
Давайте Возному запитаємо.
Це
Да.
Прошу, Олександр Ілліч.
гуртожиток, це друга виробнича ділянка ГП ОЗН, якщо я не помиляюся, Голосіївського району, візуально вона схожа зараз звідси. І там знаходиться гуртожиток для працівників, стоянка для авто, виробнича дільниця. Тобто пилорами там немає.
Ну, якісь колоди там лежать, можна поїхати подивитися. І там поряд ідуть очисні споруди. Тому, якщо це ділянка очисних споруд вирізана чи ні, бо багато питань, пане Михайло, ви автор, і ну, щось роз'ясніть з цим приводом 40 гектарів.
Ну, так пояснюю. Звернулися до департаменту екології із тим, чи можемо ми заповідати цю ділянку. Департамент екології надав інформацію, що на цій ділянці знаходиться їхня виробнича база. І цю виробничу базу, відповідно, вирізали з заповідання. Бо ми ж як ми можемо заповісти, якщо там інший вид діяльності проводиться.
Ясно. І там якась ще полоска, то дорога чи ще щось, і внизу наступний червоний шматочок, хвостик такий, якщо можна, то попередній.
Хвостик входить.
Хвостик. Так він входить, там дві ділянки, тобто у вас виходить дві ділянки в заповідник.
Входить. Так.
Дві ділянки. І загальна площа 40 45 гектарів. Я дуже дякую. Але тут питання все-таки майнові, ну, може якось більш детально, якась робоча група у Возного є, може долучимось?
Ну, дивіться, по майну на тій вирізаній земельній ділянці, я просто, ну, цим можна займатися, підтримую.
Дякую.
Єдине, що я не вважаю, що це є предметом розгляду цього проекту рішення, тому що очевидно, що на виробничій ділянці орхідеї вже не ростуть, тому що, ну, не ростуть вони на асфальті, що тут зробиш? От, тому я, звичайно, підтримую пропозицію розбиратися з майном департаменту екології, але прошу підтримати створення заказнику. Це, ну, ми вже відпрацювали ті зауваження, які були по першому проекту рішення, це вже з врахуванням того, що ми минулий раз розглядали.
Прошу, Юлія Володимирівна.
Тобто я правильно зрозуміла, що департамент підтримав створення. А скажіть, будь ласка, хто робив науковий висновок?
Київський еколого-культурний центр.
Є ще запитання? Прошу, представтеся.
Ликов, Інститут генерального плану, я вже почав. Ми письмово повідомили постійну комісію з проханням врахувати наявну містобудівну ситуацію, до якої входять червоні лінії вулиці доріг, які необхідно викреслити з меж майбутнього заповідника, так як це спричинить неможливість обслуговування. І також є прохання, щоб ініціатори звернулися і отримали інформацію про наявні підземні інженерні мережі, які обслуговують критичну інфраструктуру. Дана територія примикає до ТЕЦ, і там є підземні інженерні мережі, які все ж таки треба мати можливість повноцінно обслуговувати, а обслуговування саме цих інженерних мереж, інженерних коридорів до об'єкту природно-заповідного фонду відноситись не може, тому що додатком 59 і 60 про порядок ведення державного земельного кадастру щодо класифікації видів цільового призначення земельних ділянок, видів функціонального призначення територій та співвідношення між ними є суперечливим. Також є прохання все ж таки отримати інформацію від департаменту містобудування та архітектури. Наскільки мені відомо, присутні містобудівні обґрунтування, які є складовою частиною системи містобудівного кадастру, і деякі території також можуть бути з іншою функцією. Тобто в цілому ми можемо підтримати дану ініціативу, але з урахуванням пропозицій і рекомендацій Інституту генерального плану. Дякую.
Прошу, пані Ксенія.
Там, так, ця вся земельна ділянка знаходиться зараз повністю, ну, ці обидві в обслуговуванні у комунального підприємства УЗ, да, чи Київзеленбуду?
УЗН, а ось бачу, УЗН Голосіївського району, відповідний лист в додатку доданий. Наступним етапом після, власне, надання статусу об'єкту природно-заповідного фонду є створення положення про цей природно-заповідний фонд, де врегульовуються ці всі режими, чи можна вести обслуговування на цій території і так далі. І також наступним етапом є врахування, це, ну, винесення в натуру, як кажуть професійною мовою, тобто врахування цих визначення меж повністю, з врахуванням червоних ліній, з врахуванням підземних комунікацій.
Визначення дійсної площі і меж по відношенню до.
Тому мені здається, що воно до самого проекту рішення про надання статус особливого стосунку немає, але давайте ми протокольні доручення дамо управлінню екології про те, щоб врахувати ці нюанси при створенні положення і при виведенні в натуру цього проекту. Так?
Так, графічну частину ми до комісії подавали, якщо потрібно будуть координати в майбутньому для врахування, ми також їх можемо передати.
Шановні колеги, вже культура нас витісняє, каже, що екологія – це хорошо, але культура – це важливо. Будь ласка, представтесь, останній виступ і будемо фіналізувати.
Представник ПРАТ АК «Київводоканал». Я хочу зазначити, що земельна ділянка межує з водопровідними мережами. Там пролягає траси водопровідних мереж, дві траси по D300 мм. Тому це, ну, є зони санітарної охорони, і не може, ну, якби, зрозуміло, входить до цієї земельної ділянки.
Так. Абсолютно та сама історія при створенні положення про цей об'єкт природно-заповідного фонду, про заказник.
Дякую.
Там зазначаються ці всі обмеження, на яких територіях діють, не діють, і при винесенні в натуру виключаються межі червоних ліній, виключається та територія. Ну, це, як ми можемо...
Ксенія, мене просвітіть, будь ласка, тобто ви пропонуєте створювати положення про кожен окремий заказник?
Так в законі написано.
Так, в законі. Про кожний об'єкт природно-заповідного фонду.
Це не положення, це водоохоронні зобов'язання.
О, вибачте, може бути, да. Тут я довірюся 27 тисяч.
Олександр Іванович, ваше фінальне слово, скажіть, будь ласка, є дійсно зрозумілі абсолютно всім, я два зауваження я почув щодо червоних ліній, відповідно дороги, там, які повинні бути, ну, я не знаю, вони на цьому етапі мають бути вирізані, чи в майбутньому, як стверджує пані Ксенія, є якісь великі колектори Київводоканала, які там мають обслуговуватись, наскільки я зрозумів, а статус ну, я так розумію, якось обмежить це все. Що з цим робити, скажіть, будь ласка.
Віталій, ну, у нас просто не було цієї інформації про мережі, які там. Ксенія права, що виписується положення під кожен об'єкт ПЗФ, от, так і є, в якому визначається, що можна робити там, що ні. Але на практиці у нас такої ситуації ще не було, коли ми в об'єкті ПЗФ визначали обслуговування інженерних мереж і червоних ліній.
Кримського має так само комунікації.
Шановні,
Ні, дивіться, я просто скажу про те, що ми такого ще не робили, я не готовий сказати, як
І через нацпарк Голосіївський проходять комунікації. Живуть же якось вони.
живуть, зіштовхнулися з тим, що не можуть поремонтувати комунікації НПП «Голосіїв», скаржаться нам. Ну, це очевидно.
Тоді, скажіть так, ми маємо на моменті надання статусу об'єкту природно-заповідного фонду виключити ці території? Чи коли ви будете виносити в натуру, робити проект землеустрою під заказник, це робиться? Ну, із земельної комісії практика така, що при винесенні...
дайте чітку відповідь, бо від цього залежить, ну, реально залежить, як ми будемо голосувати.
Пані Ксенія, це краще зробити раніше. Тобто, для того, щоб не потрапити потім в ситуацію, в яку ми станемо заручниками, що у нас є мережі, там чи сьогодні пані Дмитра є, да, пропозиція якась?
Ну, не пропозиція, я вас підтримую. І крім того, хочу зазначити, що в період військового часу також ми можемо мати на цій території об'єкти цивільного захисту для суміжних територій критичної інфраструктури. Намагаюся сказати таким доступним публічним способом. І дійсно підтримую свого колегу, що треба спочатку вирізати, визначити площу і критерії, а потім підтримати в нових межах, так як це надасть можливість забезпечити і лінійні споруди, критичну інфраструктуру, дороги, і потім підтримати.
Пані Юлія Володимирівна.
У мене, знаєте, остання репліка. Я просто хочу нагадати, як довго ми говорили, Олександр, про те, що треба розробити положення, за яким в Києві відбувається заповідання. Як ви мене переконуєте, що такий документ нам не одну секунду.
Шановні колеги, сесія, нас виганяють. Дивіться, так, що завершити.
Нам не потрібен, тому що у нас є законодавство. Тепер ми бачимо ситуацію, коли сидить громада, якій видали висновок про те, що все відповідає, і ви схвалили цей проект рішення. Комісія стоїть перед вибором підтримувати громаду з вами, якій це дозволить, чи слухати генплан міста Києва, чи чути про земельну ділянку. І ця ситуація не перша і не остання. Я вам кажу, я в даному випадку підтримую громаду з заповіданням цієї території. Як ви, Олександр, як керівник управління, тепер будете виходити з цієї ситуації, мені складно сказати. Я дуже прошу вас перед тим, як давати кому-небудь, Ксенії, будь-якому іншому депутату, ну зараз не про персоналі, а про принцип. Будь ласка, вивчіть ці документи ретельно, щоб ми потім не вирізали, не додавали, а створювали об'єкти ПЗФ, які можуть функціонувати і приносити радість киянам. Дякую.
Шановні колеги, пан Олександр Іванович, я вже просто не маю часу.
Відповім пані Юлії.
Я пропоную, зважаючи на цю дискусію, перенести на наступне засідання. Давайте перенесемо.
Ми можемо також дати протокольне доручення Департаменту екології відпрацювати це питання з Київводоканалом і з...
Олександр Іванович, протокольне доручення на наступне засідання, чіткі відповіді, не здогадки, Може так, а може не так. Чіткі відповіді відпрацювати з Київводоканалом, з Київгенпланом, і не через місяць, не через два, через вівторок ми зустрічаємося. І от одне з перших, теж по всіх ПЗФ ми концепцію підходу і проект рішення пані Ксенії. Дякую. Дякую всім. Нам в кабінет запрошую.